Всім добрий ранок. Сьогодні у нас середа. І так вийшло, що нам ми залишилися вдома, бо у нас проблема з машиною. Заклинило руль, він, в общем, заклинило. Там чоловік більше про це знає. Він зараз з цим розбирається. Ну, не витрачати час, буду йти з вами зараз. І вчора поливали, а сьогодні треба все вспушити. Тому приступимо. Я буду користуватися ось такою грабелькою. Мені вона подобається. Е, буду ось так здалеку, бо не можу, у мене тринога трохи мені її зламали. Коли нова буде, не знаю, тому поки так, вибачайте.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I
Ще хочу вам показати. Дивіться, яка перчинка. Це один сорт. Тут ось у мене гіркий перчик, як бачите, а ще є солодкий, ще один сорт, ось такий. Зараз покажу. Тут ці бур'яниці, тільки вспівай їх прибирати. От, і ось такий. Ну, це більш звичайний такий, а то ось повинен бути ось такий м'ясистий. А так, ось весь наш перчик. Вийшло, що тут все впереміжку, і гіркий. І... Так що ось так.
ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. And this endless summer where worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly.
Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration.
Так, друзі, буду смажити ось такі котлетки. Е, ось такі у мене брізолі, вафельні коржі. Їх я намащую. Тут у мене фарш. Фарш е, комбінований, і курячий, і свиноговяжий тут, і цибулька тут потерта, ем, сіль і перець, ну, і приправа до курки. Ну, в принципі, нічого такого складного. Ось тут у мене яєчко з сіллю, в яке ми будемо зараз ось ці штучки макати і будемо смажити. Тут у мене смалець трошки я сюди додала, і будемо зараз смажити. Ось такі вони виходять, гарненькі, смачненькі. Так, сьогодні моя старша грає <laughs> в гру Hogwarts Legacy. Давай, доня, я в тебе вірю. <laughs> Так, начебто, ви бачите, чоловік зробив. Але ми замовили там деталь, потім покажу. Ось, але саме головне, головне, кермо він розблокував. <laughs> І сьогодні у нас субота, і ми їдемо гуляти з дівчатами. Зараз вийдемо, будемо гуляти. Так?
Мама, сьогодні не субота.
А, п'ятниця, точно. <laughs> Це я вихідна, і я звикла, що субота, неділя. Точно, в п'ятниця. <laughs> Смачного. <laughs> Помашите ручкой. <laughs> Так, друзі, як ви пам'ятаєте, я розповідала, що в нас поламалась машина, в нас заклинило кермо. Зараз покажу, що ми замовили. Замовили БУ, бо нове стоїть дуже дорого. Нове стоїть вісімнадцять тисяч. Ось, а ми замовили ось БУ. Зараз я його розмотаю і покажу. Е, так, ось таке воно з проводами. Тут ще ми болтик замовляли теж. Ось така от штучка. Друзі, в п'ятницю, коли ми приїхали з того, як ми гуляли, е, обнаружила, що в нас е, інтернет не працює. Ми визвали майстра, і на слідущий день, е, в суботу, тобто більш вчора, приїхав майстер і виявилося, що ось цей пристрій, той, що вони предоставляють, цей блочок, він вже негодний і не працює. Тому нам встановили ось новий, але інтернет ще не підключили, бо тільки люди, які це роблять, працюють з понеділка. Тому ми до понеділка будемо без інтернету. Сьогодні в нас вже неділя. Я зібрала яблучки і поставила ось пиріг випікатися, ну, шарлотку, звичайно. А тут поставила компота, молодша дочка замовила, попросила компот зробити. Тому поставила тут у мене яблучки, і то, що я заморажувала, рвала, це смородина червона, чорна, біла та агрус. Тому буде компотик. А зараз хочу піти на дворі, там у нас стіл, він замурзаний, хочу його помити, ну і там во дворі трохи прибрати. Також я ставила прання, ось уже розвішане, це рушники тут в основному. Ось, а зараз буду мити стіл, бо стіл, зараз покажу, який тут дитина вже коробочку. Ось, бачите, замурзаний, в общем, діти на ньому часто грають, тому зараз буду приводити його у порядок. Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні у нас понеділочок. І ми приїхали з роботи, і виявилося, що в нас вимкнули газ.
Газ вимкнули по всій, по всьому кварталу і сказали, ну, не знаю, у різні є версії, коли він з'явиться, але саме ближче це десь через три дні. Тому, негадано, нежданно, ми зараз будемо смажити картоплю в казані. Бо іншою, поки, ну, можливо, завтра щось інше, звісно, можна і в духовці приготувати щось, або у мене є ще мультиварка. Але сьогодні будемо так. Так, ось сальце кинули. Ось така у нас проста вечеря. Тут салатик, огірки, помідорки. Ось і смажена картопелька в казані. Всім смачного! Дивіться, наш урожайчик, наші персики гарнюні які.
Права не віддавай. Це часто звучить на різних протестах.
М-м, смотрите. Клас.
І дуже часто.
Друзі, сьогодні п'ятниця, і ми з чоловіком заїхали підстригтися. Як вам мій новий образ? І чоловік підстрижений, бачите, красунчик який в мене. У нас на вечерю буде олів'єшка.
Бачите, як виміте не за планом, як підривається на мінах російська Б М П, також підірвався на мінах танк.
Дуже просто все і дуже смачно. Всім смачного!
Судячи із